Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам почати заняття з ритмічної вправи «Крокуємо ніжками». Тож уперед!
Ми крокуєм ніжками, гарними доріжками. Топ, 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 топ. А тепер всі ніжки стоп. Ми крокуєм ніжками, гарними доріжками. Топ, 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 топ. А тепер всі ніжки стоп.
Малята, здогадайтеся, про кого ця загадка? Сірі крильця в нього є, дзьобом зернятко клює. Поспівав нам чів-чів-чів, з'їв зернятко й полетів. Вірно, це горобчик. Малята, а який маленький горобчик? Якого він кольору? А скільки в нього крил? Так, два. Чи має дзюбик? Так, має. А як співає нам горобчик? Вірно, чів, чів, чів. Діти, а скажіть мені, горобчик – це птиця, яка зимує в нас чи ні? Так, ця птиця в нас зимує. Сіренький горобчик по землі стрибає, пісеньку веселу радісно співає. Ми прослухали з вами п'єсу «Горобчик». Як він стрибав, літав. Ось і я хочу пропонувати вам прослухати п'єсу ще раз та перетворитися в горобчиків, політати по кімнаті, поклювати зернятко.
Діти, намалюйте, будь ласка, годівнички для птахів. Чекаю на ваші роботи. До побачення!